Збудувати фундамент людей, які будуть в одній парадигмі. Це перше.
Угу.
Друге, якщо людина починає вигорати, то іноді потрібно <laughs> дати їй цей шанс згоріти там вообще. Тому що, ну вибачте.
Дотла. Як Фенікс цей.
Да, твоя задача заряджати, твоя задача робити емоції. Якщо ти, знаєш, якщо ти в якийсь момент починаєш бути як співробітник ЖЕКу, всіх ненавидіти і не хотіти робити людям свято, то, слухай, ну вибач, ти маєш бути тим, хто натхненний, надихає інших. Мурашок по шкірі так ні у кого не буде. Ми займаємось тим, що в команді постійно відбуваються якісь дії. Наприклад, там книжковий клуб, якась там йога, кудись поїхати, щось організувати.
О, це ж якраз хотів мав, можливо, у вас є якісь проміжкові, да, якісь заходи.
Да. Постійно, да. Постійно щось відбувається. На минулому тижні ми розписували писанки.
А це у вас в якомусь чаті відбувається, да, що ви якось збираєте людей? Я просто думаю, щоб мене туди добавить.
<laughs> Ти близько живеш до нашого офісу, приходь.
Бо у вас, походу, цей, ви цікавіше живете, ніж я. <laughs> Ну, то, може, там кинеш ссылку на чат, я добавлюся.
У нас розумієш,